Guten Tag! Усім доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо урок двадцять перший, Stunde einundzwanzig. Wir und Sport. Ми та спорт. Та сьогодні ще раз поговоримо про спорт, про те, яким спортом ми можемо займатися у вільний час. So, heute haben wir Seite sechsundsechzig, siebenundsechzig, achtundsechzig, шістдесят шоста, шістдесят сьома та шістдесят восьма сторінка за нашим підручником. So, wir starten mit Übungen eins. Was passt zusammen? Що підходить разом? Ми продовжуємо в даній темі великій, так, в лекції третій ми з вами вчимо перфект. Перфект зі словами haben і sein. І в двадцять першому уроці ми також продовжуємо це робити. Тобто деякі дієслова нам вже знайомі, наприклад, spielen, gespielt, точно вже нам знайоме, а деякі ще будуть нові, і також ми сьогодні поговоримо про правила їх вживання з haben або з sein. Що ж, давайте подивимось. Fahren, gefahren, gehen, ходити. Ми шукаємо схоже, схоже дієслово, якщо воно тут є. Дивимося, gehen, gehen, gehen у нас немає. Тобто gehen – це в нас буде неправильне дієслово, яке змінюється, змінюється його коренева частинка. So, gehen, das ist der gegangen. Und wir haben diesen der gegangen. Давайте ще раз спробую гарно нашу D, щоб вона була схожа на D. Dann laufen. Laufen – бігати. Gelaufen. Ось тут просто, тому що бачимо, що корінь один дуже схожий, so laufen, gelaufen. Skaten. Шукаємо його у стовпчику. Geskatet. Підходить нам корінь. Spielen, ми вже знаємо gespielt. Так, це. Springen – стрибати. У нас залишається слово якраз gesprungen, схоже, але змінюється коренева голосна. Springen, gesprungen, стрибати, das ist ge.
Noch einmal, давайте ще раз напишемо нашу G. Turnen, geturnt. So, das ist Verb. Давайте ще раз так прочитаємо, що ж у нас вийшло. Fahren, gefahren, gehen, gegangen, laufen, gelaufen, skaten, geskatet, spielen, gespielt, springen, gesprungen, turnen, geturnt. Поєднайте дані дієслова, тому що зараз вони нам знадобляться в вправі другій, де ми за малюночком ми розкажемо нашу історію, що ж трапилося. Тобто ми будемо використовувати тільки ось дані дієслова в перфекті. So, Übung zwei, ergänze und erzähle, finde passende Worte in Übungen eins. Наші вже нам знайомі друзі, Мія, і замість Леона в нас Тоні, інший, так, однокласник, інший друг, і нам необхідно доповнити речення відповідними словами вправи першої та розказати. Перше у нас, як приклад, є Mia und Toni sind auf dem Sportplatz gegangen. Вони пішли на спортивний майданчик. Значить, увесь наш текст, він буде в минулому часі. Da haben die Kinder Sport gemacht. Там діти займалися спортом. Zuerst ist Mia, Bild eins. Що це вона таке робить? Якщо ми подивимося знову на наші дієслова, geskatet. Ми беремо сюди geskatet. Zuerst ist Mia geskatet und Toni hat, друга картиночка, займатися спортом. Geturnt, hat geturnt. Dann, після цього, sind die Kinder etwas fünfzehn Minuten zusammen laufen. Вони бігали, але в минулому gelaufen. Це третя картинка. Давайте ще раз третє речення. So, dann sind die Kinder etwas fünfzehn Minuten zusammen gelaufen. Після цього діти близько п'ятнадцяти хвилин бігали разом. Danach hat Toni mit anderen Kindern Fußball. Після цього Тоні з іншими дітьми грав у футбол. Ми вже знаємо цю форму, ми її вчили. Spielen, gespielt. So, danach hat Toni mit anderen Kindern Fußball gespielt. Und Mia ist mit Springen Seil, Springen Seil, скакалка наша, Springen Seil gesprungen, denn sie findet das gesund. Оскільки вона думає, що це класно, здорово, так, це корисно для здоров'я. Zuletzt haben Mia und Toni Tischtennis, знову ми беремо наше слово gespielt. Так вони пограли в те... наостанок, от Мія і Тоні зіграли в теніс. І ще раз повторимо дієслова, які ми вивчаємо в цьому уроці. Їхні форми fahren, gefahren, вже по пам'яті стараємося. Gehen, gegangen, laufen, gelaufen, skaten, geskatet, spielen, gespielt, springen, gesprungen, turnen, geturnt. Ось воно, geturnt. Окей, ще трошки проговоримо про наші зараз правила. Gebraucht, die Hilfsverben im Perfekt, допоміжні дієслова, haben, sein, так, і спершу почитаємо, порівняємо, звернемо увагу на вживання допоміжних слів, які у нас підкреслені. Das Wetter war gut, er hat nicht mehr regnet. Погода була чудова, вже не дощило. Leon hat im Garten geturnt und dabei Musik gehört. Леон займався в саду, займався спортом в саду і слухав музику. Er hat auch eine Comic-Geschichte gelesen und Computer gespielt. Він також прочитав комікс та пограв у комп'ютер. Dann hat er mit Mia telefoniert, er hat sie ins Kino eingeladen. Потім він подзвонив Мії та запросив її в кіно. Im Kino haben die Freunde einen Trickfilm gesehen. В кіно вони дивилися мультик. Nach dem Kino sind die Freunde auf den Sportplatz gegangen. Після кіно друзі пішли на спортивний майданчик. Da sind sie geskatet, вони каталися на роликах. Danach ist Leon zu seiner Tante gefahren. Після цього Леон поїхав до своєї тітки. Bei Tante Veronika ist er bis zum Abend geblieben und spät nach Hause zurückgekommen. У своєї тітки Вероніки, Вероніки він залишався до вечора і пізно повернувся додому. Leon war etwas müde und ist schnell eingeschlafen. Леон трошки стомився і швидко заснув. Бачите, який у Леона у нас активний день вийшов.
І що ж про наші правила? Perfekt mit haben, Perfekt mit sein, як зрозуміти, яке допоміжне дієслово ставити. Давайте спершу подивимося все ж таки на Perfekt mit sein, тому що даних дієслів менше. І для нас з'являються такі нові слова, такі великі, давайте їх спробуємо ділити. Ortsverwendung. Ortsverwendung – зміна місця знаходження. Тобто ми використовуємо допоміжне слово sein у перфекті, коли нам зустрічаються дієслова, які вказують на зміну місця розташування. Fahren – їхати, gehen – ходити, laufen – бігати, skaten – кататися, wandern – ходити в похід, und so weiter і так далі. Тобто відбувається якась е, зміна місця положення. Кудись йду, кудись біжу, кудись їду, з одного місця в інше, наприклад. Verben der Zustandänderung. Zustandänderung. Це означає зміна стану. Aufstehen – вставати, einschlafen – заснути, erwachen – прокинутись und so weiter і так далі. Тобто ми вживаємо допоміжне дієслово sein в основному в двох випадках. Перше – це коли в нас є зміна місця розташування і є зміна стану. І також mit eigenen Verben, з деякими дієсловами, bleiben, ось у нас було залишатися, geblieben, passieren, що сталося, passiert und so weiter. Дана група дієслів не така ж велика, якщо ми порівняємо Perfekt mit haben, оскільки в ми використовуємо haben, коли в нас є акузатив об'єкт, слухати що, читати що, дивитися що, писати що. Unpersönliche Verben, безособові дієслова, це важливо, так, regnen, там дощить, schneien, сніжить und so weiter. Viele andere Verben і багато інших дієслів. Schlafen, spielen, telefonieren, turnen und so weiter. Давайте зараз спробуємо ще раз потренуємо haben oder sein. Що ж, um, sortieren und spielt Dialoge. Давайте спочатку прочитаємо приклад того діалогу, який нам треба озвучити, і потім будемо брати е, різнокольорові фломастери та підкреслювати одну групу haben, а іншу групу з sein. Так, перше у нас Basketball spielen. Spielen. Ви можете користуватися таблицею ось цією, звичайно, тут декілька дієслів, не усі, але як мінімум ось я бачу слово spielen, і я вже точно знаю, що ми будемо використовувати допоміжне слово hat. Haben, так? So, was hast du gestern nach der Schule gemacht? Що ти вчора робив після школи? Ich habe Basketball gespielt. Я грав в баскетбол. Und was hast du gestern nach der Schule gemacht? Ich habe, ich bin. Що ти ввечері робив після школи? Нам необхідно дати відповідь на дане запитання. Що ж, давайте оберемо два таких основних кольори. Це буде grün, якийсь дуже темний. So, grün und rot. І спочатку підкреслимо усі дієслова, які в нас вживаються з haben. Вірніше, ні, вірніше, давайте будемо йти ось таким чином. Прочитали дієслово і обираємо. So Boot fahren – кататися на човні. Зміна положена, fahren – це буде sein. Бачите, я підкреслюю його червоним кольором, і слово sein у мене також обведено червоним кольором. Fußball spielen – грати у футбол. Spielen, ось навіть є в нас приклад, ми відносимо його до haben. Laufen – бігати. Зміна положена стану, тобто це буде наш sein, і я використовую червоний колір. Mit den Springen, Seil, springen. Стрибати через скакалку. Було якраз у нас в тексті, так, це також буде sein. Radfahren – кататися на велосипеді, з одного місця їхати в інше. Це зміна місця розташування, тому буде sein. Давайте ще раз гарненько проведу. Skaten – кататися, також буде sein. Schlittschuhe laufen. Laufen – кататися на ковзанах. Також, так, також, бачите, багато у нас sein. Schwimmen – плавати, зміна, зміна положення, так, зміна стану. Sport machen – займатися спортом. Sport machen – це вже буде наш haben. Tennis spielen, бачите, всі ігри, там, де бачимо spielen, це буде haben. Turnen, В тексті в нас було так, також ми кажемо haben. Turnschuhe kaufen, купувати кросівки, kaufen, це також у нас буде haben, Yoga machen, також, бачите, machen, machen, Sport machen, це буде haben, zum Training gehen, іти на тренування, зміна положення, зміна, зміна місця розташування, так, тому це у нас буде червоним кольором обведено. Ja, das ist rot. Окей, so, і тепер давайте спробуємо сформувати, що в нас є. Діалоги, ja? Zum Beispiel. Und was hast du gestern nach der Schule gemacht? Я обираю. Ich habe Fußball gespielt. Я вже підкреслила і орієнтуюся на своє слово. Ich bin mit dem Springenseil gesprungen. Або ich bin Rad gefahren. Ich habe Yoga gemacht. Ich bin zum Training gegangen. Ich habe Tennis gespielt, geturnt und so weiter. Так, наші форми, може бути будь-яка відповідь з цих дієслів. Тож ми повторили з вами форми в перфекті. Ще раз поговоримо, що більшість дієслів у нас все-таки з haben, а з sein у нас дієслова, які позначають зміну місця розташування або зміну стану, і також деякі дієслова, такі як passieren та bleiben. So, äh, dann Übungen fünf. Hört und spielt die Dialoge, nummeriert dann die Bilder. Прослухайте, зіграйте діалоги, потім пронумеруйте ілюстрації. Що ж, давайте спробуємо прослухати та визначити, яка ж, яка ж це розмова. So, hören wir zusammen. Starten.
Stunde einundzwanzig, Übung fünf.
Gespräch eins.
Michael, warst du am Samstag zu Hause?
Nein, ich war im Park.
Was hast du da gemacht?
Ich bin mit meinen Freunden geskatet. Gespräch zwei.
Перше, да? Розмова у нас про катання на скейтборді. So, das ist Nummer eins im Park. Und das ist Nummer zwei. Це вже нам зрозуміло. Давайте просто прослухаємо, що ж там відбулося.
Katja, was hast du am Samstag gemacht?
Ich habe Sport gemacht.
Hast du zu Hause trainiert?
Nein, auf dem Sportplatz. Da habe ich mit meinen Mitschülern Fußball gespielt.
Mitschüler з однокласниками так грали у футбол. А, і давайте спробуємо щось схоже зробити, так, розіграти діалоги, як правило, п'яті. На звертання. Was hast du am Samstag gemacht? Що ти робила в, робив, робила в суботу? Ich war im, in der, auf dem. Was hast du da gemacht? Що ви там робили? І тому що є вже підказки. Im Stadion trainieren, тренувалися на стадіоні, im Freibad baden. Цікаво, Freibad, вільний басейн, але трошки інше значення. Freibad – це відкритий басейн, купатися та плавати. Auf dem Sportplatz springen und laufen, на спортивному майданчику стрибали та бігали. In der Turnhalle Volleyball spielen, у спортивному залі грали в волейбол. Im Park Rolle fahren, в парку каталися на роликах, im Sommer Inline skaten, каталися на, перепрошую, im Park Rolle fahren каталися на самокаті, а вже Inline skaten каталися на роликах. І можна побудувати, наприклад, Сергій, was hast du am Samstag gemacht? І я дивлюся по тому дієслову, що мені треба сказати, наприклад, gespielt. Я вже знаю, що це буде з habe. Так, і я скажу, ich war in der Turnhalle Volleyball, in der Turnhalle. Що, наприклад, я був, була в, в спортивному залі. І друге питання. Was hast du da gemacht? Ich habe Volleyball gespielt. Давайте ще раз спробуємо. Так, наприклад, im Park Rolle fahren. Анна, was hast du am Samstag gemacht? Ich, де я була? В парку, так, отут можна зупинитися. Ich war im Park. Was hast du da gemacht? Що ти там робила? Ich fahren – це кататися від одного місця в інше місце. Це буде bin. Ich bin Rolle gefahren. Und so weiter і так далі. Що ж, у нас в сьомій вправі нам пропонують пантоміму зіграти, так? Дуже схожі дії, які ми називали в попередньому діалозі. Треба вгадати, що ж роблять ваші однокласники. Hast du dem Sportplatz Tennis gespielt? Nein, das ist falsch. Ні, це неправда. Hast du auf dem Sportplatz Federball gespielt? Federball, нагадую, це бадмінтон.
Ja, du hast recht, так, правильно, ich habe Federball gespielt. І в вправі восьмій нам пропонують скомпонувати, написати речення про свої заняття спортом за прикладом. Ich habe Federball im Park gespielt. Ich habe bin. Тобто одна колонка в нас, де ми це робимо, інша, що ми робимо. Давайте подивимося. Auf dem Sportplatz, на спортивному майданчику, im Park, у парку, im Schwimmbad, у басейні, im Skatepark, im Stadion, стадіон, in die Turnhalle, в спортзалі, zu Hause, вдома. Federball spielen – грати в бадмінтон, Fußball spielen – грати у футбол, laufen – бігати, Rad, Rolle fahren – кататися на велосипеді або на самокаті, schwimmen – плавати, skaten – кататися, springen – стрибати, turnen – займатися вправами, спортом, Yoga machen і так далі. Ну, наприклад, збудуємо, не сказано, не сказано скільки речень, але хоча б декілька речень збудуємо. Ich habe Yoga zu Hause gemacht. Тобто ми начебто ось дане місце ми ставимо його всередину. Якщо в нас наша, наше хобі, наша дія складається з двох слів. Давайте ще раз, моє речення було Ich habe Yoga, потім я поставила zu Hause, а далі вже gemacht. Або ich habe Fußball, тепер де? Auf dem Sportplatz я хочу, так, на відкритому майданчику, gespielt. Так само я поставила його всередину. Що ж, і сьогодні ми повторювали наші форми перфекти, знайомилися з новими формами перфекту і точно вже закріпили, коли ми вживаємо допоміжні дієслова haben, а коли sein. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.